Брате, ти повернувся.
Сестра Люба, який я радий тебе бачити. Це ж скільки часу пройшло з того дня, як ми не бачились.
4 роки.
Пригадую, перед війною ти поїхала до родичів до Києва.
Так.
Почалася війна, і на війні я зрозумів одне: як тобі трапиться хоч один маленький шанс, хоч одна маленька нагода побачитися з рідними, треба її використати.
Я в родині була наймолодшою, і всі ми жили однією громадкою. Не тільки в щоденному житті, але й в забавах, і в науці. Це було безжурне, щасливе і веселе життя.
А пам'ятаєш цей салон наш такий красивий, і цей п'єц фабрики Івана Левинського? Тато читав, а ми зачудовано слухали, тішилися, сміялися, адже батько писав ці казки для нас.
У татовій кімнаті, я пам'ятаю, стояли шафи із книгами. У цю кімнату нам, дітям, заходити не дозволялося. Але нас вабили шафи, повні книжок з золотими оправами і чарівними малюнками всередині. Ми, франчата, любили бавитись тут у хованки, а найменша дрібничка мала для нас значення.
А наш батько не помер, наш батько живий. Ми з побратимами це відчуваємо, коли в окопах голодні, холодні, під свист куль, але стоїмо і співаємо його. Не пора, не пора, не пора!